Всім привіт! Мене звати Оля і я вас вітаю в мініатюровому світі Kolejkowo. Запрошую до нас. Колейково – це найбільша макета в Польщі з мініатюрними потягами, будинками та людьми. Можемо навіть одного побачити. На макетах показуємо світ, який нас оточує, але зменшений в двадцять п'ять разів, наприклад, як та фігурка. Ніч Kolejkowo триває чотири хвилини, а день дев'ять. Все, що можна побачити в Kolejkowo на макетах, зробили наші моделяжі. Це люди, які просто обожнюють свою справу. Як гадаєте, скільки потрібно часу, щоб зробити одну таку фігурку? Потрібно нам шість годин. Процес створення такої маленької людини починається від формування її з віску. Пізніше потрібно приготувати силіконову форму, щоб можна було її відлити зі смоли. Як фігурка буде готова, тільки потім можемо почати її розмальовувати. Тільки уявіть, якщо одна така фігурка – це шість годин праці, то скільки було потрібно, щоб збудувати, наприклад, як dworzec świebodzki? Гаразд, підскажу вам, але прошу, тільки нікому було потрібно більш ніж дві тисячі годин праці. На наших макетах можна побачити не тільки dworzec świebodzki, але, наприклад, Вроцлавський ринок чи гору Снежку, а також різні ситуації життя. Дякувати новочасним технологіям, натиснувши кілька раз, можна щось оживити на макеті. Запрошуємо до Колейкова. Чудовий світ в мініатюрі чекає на тебе.